Так, ми вже плотно поїли. Зараз їм
Набрала водички, яку я тебе просив?
маленьку водичку там.
І нам того хватить, ну?
А що, більше нічого пити не взяв?
Ні.
Так, я довольно мокра. Ми вже трошки знайшли грибів, хоча ми пішли тільки в одне місце. Пішли гриби вже потрошки. Я рада. Ми білі назбирали. Двоє з Вовою намочили сапоги, бо там річка.
Тече річка невеличка.
Нереально, вона дуже висока стала і дуже сильно тече, тому що дощі сильні йдуть. Річка нереально, ми переходили, аж навіть чути, знаєте, як зносить потрошки. Гриби, бачу, куча порізаних вже є до нас, ножки той во.
Блін.
Що?
Ти взута? Візьми ключі в мої в
Чоловік іде в ту сторону зараз, я поки сижу. Дивіться, який білий, гарний, як на малюнку. Дивіться, як намальований. А пахне, я вам передати не можу, і це як мальований. Вова чомусь тут збирає великі. Такі во великі. А я такі не бачу, я бачу тільки такі малюсенькі, гарнюсінькі. Не так гарно пахнуть, я вам передати не можу. Я вже собі всі ногті поздирала. Мені треба ще ногті підстригти. У мене вони вже як ті пазурі. Якщо Володька получив. Не фізично, а морально. Бо я йому сказала цей раз з псом іти, бо кожен раз пес біля мене. Мене тут так гарно гори виглядають, так класно парують, я не можу. Просто краса. Людей сьогодні уйма, уймезна. Від слова зовсім багато. Грибочок. Дай він вже собі перейшов.
Ми на новому місці. Ой! Йохарний бабай. Тут дуже-дуже слизько і дуже сильна течія. Просто подивіться, і дуже сильно вода піднялась, бо дощі лиють. Сьогодні неділя. Ага! <laughs> А куди ти нас завів, курча? То не тою пшеполя. Так, мене киданули. Зараз до мене Демік прибіжить. 100%. Ну трохи горло підбалює вже. Бо накричалась. Де Вова, де Демік? Ти білого знайшов? Красавчик! А я, бачите, яку ляпоту знайшла. Два брата акробати, я так називаю. Це є синюхи. Назив. О, ще одного знайшов, красавчик! Вова знайшов біленьких. А от і дитятко моє. Та, дитятко. Я сумніваюся, що я щось тут знайду. О, дощ пішов, почав падати. До речі, досить добре. Чекайте, треба накинути на себе. Красота. Тут такий запах, я вам передати не можу. Тут просто хочеться сидіти і дихати. Кайф. Зараз вип'ю гаряченького чайка, горлечко перейде і буде ляпота. І ми будемо їсти солодке, як завжди. Ми вже з'їли цілу пачку крабів. Здорову взяли в АТБ. З'їли пачку чіпсів, з'їли батончики, солодкі з'їли. Тепер тут лазимо. Опа, я бачу якихось гриби, йдемо на низ. Що, й гавкає? Да мені. Які гори. Гори, гори, полонини. Фу. Так, ми йдемо зараз в той ліс. Ми поїхали в нове містечко. Зараз будемо тут лазити. Мене Вова. Та в любой яка різниця.
Ладно, буду підніматися, потім включу. Що Вова так танцює? О, який красивий!
Ух ти, а я його пропустив. Іди туди знімай.
Зрізь! Зріж.
Добре, йди зніми.
Покажи. А де? Я не бачу.
Вон біля відра.
О, а во він.
Даймон!
Яка ляпота! Дивіться. Ні! Ні, зайчик. Дивіться, які красиві.
Ай, чуйка мене не підвела.
Як пахне.
Де?
Мені здається, що там Яна.
А то той.
Ти зрізай. Ви бачите, які ляпочні?
Що є?
Ні. Покажи, які зрізаєш.
Нюхав я його.
Синюха, але гниленький, я теж його бачу.
Він не гнилий, він цілий, але.
Ай да красота. Ай да ляпота.
Я радий, що цей.
А на що ти вириваєш повністю?
Я не знаю.
Бачите, яка красота? А на що ти мені туди? Ого, він великий.
Отей великий штин знайшов, я його пройшов.
Дивно, що я його взагалі побачила.
Я його пройшов.
О, ще ні?
Де?
Ні, то листочок. А во, Вовчику, диви, яка ляпота. Ап! І грибочок. І лимончик. Грибочок наш.
Та ж грибочок.
Отак і збираються грибочки. В траві, в задниці, але знаходяться. О, диви, рука дьявола. То.
Та то ні, то він має назву.
Рука дьявола.
Ні.
Та.
Ну ладно, на, то той веде. Ще трохи до нього сходити.
Каже трохи.
Йдем далі. Мені таке нравиться.
Каже, мені таке нравиться.
Так, головне запам'ятати, звідки ми прийшли.
Запам'ятовую, я не знаю. Ви бачите, який Вова молодець, які грибочки понаходив гарні.
Може, я просто в ліс йду?
Давай. А може якраз.
Може, я зря?
Бачите, яка ляпотуська. Ляпотусічка. Мухоморчик. Мухоморчики.
Мене прям манить мухомори, я бачу. Зроблю як в дитинстві. Дивись, яка красота. Оп, біленький, гарненький. І ще один. Бач. Він біля мене. Опа. І дивись. Опа, опа. Яка красотулька. І отой. Зараз буду зрізати. Дивіться, яка ляпота.
Я того зламав.
І малесенький. Це літній ще, до речі.
Літні там.
У них, бачите, така мушка.
Тут літні. Ножки поганяють. Але сладкі добре.
То ще би від літа стояти.
Та вони не стоять стільки, вони за стільки вже були розсудили. Але вони не пристосовані до дощів.
Ні, ну типу що. Та-та-та. Дивіться, скільки Вови білих. Обзавидуйтесь. Мені так подобаються такі ялинки, я собі завжди вдома хотіла посадити, але вона така не можна, не можна, та прикмета, хтось умре. І так я і не посадила собі ялиночку. Дивіться, яка красива. Ну, без того чубчика. А оця, дивіться, яка гарна. На Новий рік. Дивіться, ляпота маленька. Люблю ялиночки різного типу. Гарні такі, капець. Я вже, чесно, сил не маю. О, я вже набігала. Де м'ятко, не біжи далеко. Дивіться, яка гарна. Цю би я собі зірвала 100%. Якби Вова в прикмети не вірив. Чи то не Вова говорив, чи то його мама говорила, я не пам'ятаю. Ну хтось говорив 100%. Деймон, до мене! Деймон! Деймон! Так, я чекаю своїх хлопців. Я трохи далеко, як ви бачите. І дивічки. Біля Київся. А я чекаю своїх хлопів, вони мають за мною приїхати, бо я не хочу йти вже. Дивіться, які гори красиві. І річка шумить, і дощ паде, капець. Зараз, коли треба, не показується, тому видно. Так, красота, ми погуляли. Став. Вова з мене тепер рже. Вже четвертий день я сплю обідом, він з мене рже. Я не знаю, як ви, а я дико груші обожнюю. Просто то такий кайф. Я готова всі гроші світу потратити, аби купити груші.
Ми тут всяку смакоту наминаємо, і солодке, і солене, і фрукти. Треба ще буде заїхати в Сільпо взяти виноград.
Угу.
Так що не питаю. Ми вчора в Сільпо ковбасу брали, нам сподобалось. Сьогодні знову її візьмемо. Я не знаю чому, але грушки ну дуже смачні, як мед. Вони м'ягонькі, ніжненькі, солоденькі, вони навіть заміняють чимось солоденьким. А Вова знає, наскільки це для мене важливо, бо я їм тільки солодке. Ні, ну останнім часом ще пельмені, вареники. <laughs> Ми знайшли смачні, от правда смачні, тому ми їх беремо. Вони мені сподобались, і ми їх беремо. Тому що пельмені бомба дуже смачні, курячі і вареники з картоплею. Ух, тут дуже багато. О, у мене щось в шиї хруснуло. Старість на радість. Тут просто не яма на ямі, тому так. А завтра знову до зубного. Ми вже зробили оцю низ, тепер верх. Твою грушу ти ж не будеш. Ладно, я вас виключаю.
Ми перевділись і зараз їдемо в Сільпо. Так, веземо дідові грибочечки, грибочечки білі. Краса. Добрий день. Коша. Коша. Біжи, біжи до хати, відкрий. Іди, іди, кс-кс-кс. Ідеш? Іди до хати, давай. Кс-кс-кс. Пішли. Небо сьогодні таке дивне. Розове-розове.